Цього року Чернівці ярмаркуватимуть всім містом 2 дні. Шахраї виманюють гроші за допомогою телефонного дзвінка. Депутати Верховної Ради прийняли мовний закон. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Закон України про мови, який народні депутати прийняли 3 липня, викликав чималу хвилю протестів. Експерти прогнозують, цей документ значно розширить сфери вживання російської мови. Аби не допустити підписання закону президентом, до Києва з'їжджаються мітингувальники з усієї України. Як же ставляться до мовного закону буковинці і чи поїдуть до столиці відстоювати мовні інтереси, дізнавалися наші журналісти.
248 народних депутатів, серед яких четверо буковинців, ухвалили закон про засади державної мовної політики 3 липня. Це при тому, що на розгляд дане питання мали винести не раніше 5-го. Одразу скандальний законопроект викликав обурення серед населення. Відтак до столиці з усіх регіонів почали з'їжджатися протестувальники. Політологи у свою чергу стверджують, оскаржувати нічого, адже закон не суперечить засадам, прописаним у Конституції.
Люди виступають проти закону, в якому вони вбачають порушення прав української мови як державної. Хоча, якщо розібратися по суті, і є відповідні висновки відповідних організацій, закон не суперечить Конституції України.
Так, в статті 10 Конституції прописано, що державною мовою в Україні є українська, і вона повинна використовуватися в усіх сферах життя на усій території України. Новий же законопроект стверджує, що на території, де 10 і більше відсотків розмовляють на мові національних меншин, їх мова фактично прирівнюється до української. Відтак, за переписом 2001 року на Буковині такою мовою цілком може стати румунська, адже саме румуни складають 13% населення краю. Оскільки ж обійдеться виконання закону, експерти бояться прогнозувати.
Починаючи від 5-6 мільярдів на рік ціна цього закону і закінчуючи 17 мільярдів на рік, для того, щоб цей закон працював так, як задумали його розробники.
Буковинці, у свою чергу, ставляться до нового закону неоднозначно.
Ну, я вважаю, що цього не потрібно робити, бо тому що Україна є Україна.
Дуже багато національностей, і якщо 10% ви кажете це, то у нас буде державних мов дуже багато.
Я підтримую зараз цей закон. Чому? Тому що у нас є багато росіян. І українську мову вивчити – це так все одно, що китайську, розумієте? Це не так просто і вивчити мову.
Я особисто проти, тому що повинна бути якась наша національна гордість. Чому ми повинні Переступати через своє національне я і приймати чужу мову як свою рідну.
Аби законопроект таки вступив у дію, його має підписати президент. Наразі він проводить експертизу закону. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Якщо вам несподівано дзвонять нібито із міліції і кажуть, що з вашими близькими трапилося щось жахливе і відвернути біду можна тільки терміново сплативши чималі кошти, не вірте. Правоохоронці попереджають, такі махінації – справа рук шахраїв.
Таких спроб шахрайства міліціянти зафіксували вже 10. В 6 випадках буковинці не дали себе ошукати. Інші повірили аферистам. Працювали шахраї за чітко спланованою схемою. Своїй майбутній жертві дзвонили переважно уночі і, користуючись її сонним станом, намагалися видурити з неї чималі кошти. У різних випадках це від 3,5 до 5 тисяч доларів.
Набирають по телефону особу і під час розмови вказують на те, що її син там, чи близький родич знаходиться в міліції, скоїв ДТП, і для того, щоб він мав можливість попасти на волю, необхідно заплатити за викуп його.
Ще одним видом шахрайства у Чернівецькій області займаються цигани. Правоохоронці кажуть, що у цих випадках їх жертвами стають переважно люди похилого віку.
Заходили в помешкання громадян під приводом того, що вони належать до партії, яка надає благодійну допомогу. І в той час одна з циганок відволікала увагу потерпілої особи, інша в той час, будемо так говорити, чистила квартиру.
Міліція закликає буковинців бути уважнішими, ретельно перевіряти факти, менше довіряти соціальним мережам і пам'ятати, що безкоштовний сир тільки в мишоловці. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, ЧАС новин Чернівці.
Дитячі оздоровчі табори обстежили санепідеміологи. Наразі діє 12 позаміських оздоровниць. Там, зі слів фахівців, немає серйозних порушень. Виявляли ж в основному традиційні – при зберіганні продуктів чи в технології приготування їжі. Дослідили лікарі і воду. Вона, кажуть, відповідає нормам, хоча в одному із закладів медики зобов'язали встановити фільтр. Тим часом фахівців більше непокоїть ситуація із захворюваністю на кір. Хоча вона контролюється, медики не припиняють наполягати на профілактиці – вакцинації.
На сьогодні ми вже маємо зареєстрованих 460 випадків підозри захворювання на кір, понад 200 підтверджено лабораторно. Заходи профілактики найперше – це своєчасна ізоляція хворого, оскільки всі ми знаємо, що джерелом інфекції в 100% випадках є хвора людина, і проведення імунопрофілактики тим, хто не має щеплення проти кору у повному комплексі. Але такі щеплення потрібно проводити у надкороткі терміни впродовж 3 діб після захворювання. Контактним після реєстрації захворювання у людини, яка контактувала з здоровими.
Спекотна погода, яка зараз панує на території Буковини, підвищує ризик пожежної небезпеки. За цей рік в лісовій місцевості області було вже 3 пожежі. А у період високих температур спричинити великомасштабну пожежу зможе навіть необережно кинутий сірник чи недопалок. Одне із найпопулярніших місць для відпочинку у літній період – це ліс. Для того, аби запобігти виникненню пожежі, працівники МНС спільно з управлінням Держтехногенбезпеки регулярно проводять роз'яснювальні роботи з населенням. Так, нещодавно рятувальники були на Кіцманщині, де нагадували відпочивальникам правила пожежної безпеки та поведінки у лісі. Енергозбереження у школах, ремонт фельдшерсько-акушерських пунктів, покращення водопостачання. Такі мікропроекти, що фінансуються за допомогою коштів ЄС, ймовірно, незабаром запрацюють у нашій області. Тепер у регіоні офіційно оголосили про початок нового конкурсу проєктів щодо двох напрямків – економічного розвитку сільських територій, це переробка та фасування сільськогосподарської продукції, та впровадження енергоефективності.
Об'єднаних Націй, місцевий розвиток, орієнтований на громаду.
Заявки на участь у конкурсі розішлють в усі райдержадміністрації. Відбір має завершитися до 20 липня.
Відбір району ми плануємо здійснити до
Конкурс проєктів та ідей серед громадських організацій планують провести до 10 серпня.
наш внесок 50% грант Європейського Союзу і Організації Об'єднаних Націй, 45% бюджети місцевих територій, тобто обласний, районний, сільський, і 5% громада. Розглядатиметься об'єкт, в якому утеплені фасади, замінені вікна. Залишилося поставити саме сучасне і саме економічне обладнання на даний об'єкт.
Петрівський ярмарок в Чернівцях відбудеться 14-15 липня на усіх площах міста. Така новація, кажуть міській раді, вимушена, адже з кожним роком бажаючих взяти участь в ярмаркуванні все більше і місця для їх розміщення в парку імені Шевченка немає. Ще одне нововведення – це розташування підприємців. Торгівців поділять по групах – продовольчі і непродовольчі товари, реклама, туризм чи мистецтво. Хоча намети у всіх будуть одинакові. Залишать організатори і розважальні заходи – концерти, спортивні змагання та показ мод. Петрівський ярмарок проводиться вже протягом 200 років. Традиційно в липні на Буковину з'їжджалися купці з усієї Австрії, Угорщини, Німеччини та Росії. Зараз ярмаркування не зменшилося в масштабі. Цього року у міській раді очікують більше 800 учасників липневого дійства, тому й перенесли його проведення на усю центральну частину Чернівців. Таким чином, місто на 2 дні перетвориться на загальний ярмарок.
Вулиці будуть перекриті, буде стара частина повністю по маршруту, який буде де будуть виставлятися повністю підприємці, палатки, будуть перекрити рух. Я думаю, що повністю зручно продумані маршрути це по вулиці Червоноармійській, біля Юності Буковини будуть розвивати, по вулиці Руській. Тобто загальний транспорт буде працювати В обичному режимі, тільки він не буде проїжджати до кінцевих зупинок.
Загалом Петрівський ярмарок 2012 продовжує традиції минулорічних років, але й має свої інновації. Ярмаркуватимуть в Чернівцях 2 дні, а не один, аби гості міста встигли все обдивитися, а підприємці заробити. Торгівці працюватимуть в однакових наметах, але розмістяться по групах. На Соборній площі продаватимуть товари народного споживання, на центральній – хлібобулочні та кондитерські вироби, біля театру розмістяться автівки, страхові компанії та рекламні агенції. На площі філармонії – туристичне містечко та пивний майдан, а мистецький узвіз знаходитиметься на площі Турецької криниці.
Повністю на кожній площі буде окремо по кожній продукції. Тобто ми можемо мати можливість на сьогоднішній день, кого цікавить, яка продукція, і на кожній можна ознайомитися на тій чи іншій площі.
Організатори обіцяють городянам справжнє свято з піснями, смачною їжею, національними танцями, футболом та марафоном наречених. Традиційно проходитимуть і майстер-класи народних ремесел, покази моделей одягу, але у міській раді запевняють, обов'язково будуть і сюрпризи. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, ЧАС новин Чернівці. Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!